Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Хай Бог благословить.
Під час війни дуже важливо настрій людей, дуже важливо не втратити віру, не втратити в те, що ми переможемо.
Вмотивовані та усміхнені, читають вірші, діляться мріями, презентують свої вироби.
Ми з сестрою є дует сестри Захарові, є елементом нематеріальної культурної спадщини, який занесений до обласного переліку як традиція виконавського мистецтва родини Захарових, яка бере свій початок ще 1888 року.
Ще 30 щасливчиків з Вінницької області, на цей раз з Гайсинського району, отримали перемогу у грантовому конкурсі «Професійне зростання 2025» від громадського об'єднання «Ми – Вінничани» та фонду МХП «Громаді». Переможців відзначали народний депутат Микола Кучер та голова громадського об'єднання «Ми – Вінничани» Валерій Коровій.
Це люди, які дійсно працюють для своїх сіл, для своїх людей, працюють на свої громади. І дуже приємно бачити отаких активних людей, тому що сьогодні йде війна, сьогодні всім потрібно працювати на перемогу. Ми стараємося всі працювати на перемогу, але разом з тим наші переможці повинні прийти в село, де гарна школа, де гарний дитячий садок, де гарне викладання освітнє, де гарні умови для відпочинку.
Конкурс підтримує ініціативних жителів Вінниччини, допомагаючи їм реалізувати професійні та бізнесові ідеї. На втілення власних мрій учасникам виділено по 10 тисяч гривень.
Ці люди представляють громаду, і без них, як без рушійної сили, громада просто, її розвиток спиниться.
Ми говоримо про інклюзію, ми говоримо про психологічну реабілітацію. Ну і, звичайно, на сьогоднішній день дуже актуальними є питання, що стосується роботи в громадах, пов'язаної з підтримкою наших хлопців, які на сьогоднішній день проходять службу у Збройних силах, і увіковічення пам'яті тих людей, які загинули.
Цьогоріч конкурс «Професійне зростання» зібрав рекордну кількість заявок від майже тисячі небайдужих та цілеспрямованих мешканців громад області. 227 ініціатив було обрано переможцями.
На території Гайсинської громади є такий населений пункт, як Бубнівка, який славиться бубнівською керамікою. Працівники закладу Бубнівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Бубнівка хочуть розвивати промисли, хочуть навчати цьому промислу дітей. Через те на грантові кошти планують придбати Електричний гончарний круг. Це одна з тих робіт, які є по Гайсинській громаді.
Завдяки перемозі у конкурсі мінігрантів вчителька історії Марія здійснить свою давню мрію, відвідає пам'ятки української архітектури, про які розповідає учням на своїх уроках.
Що мене мотивувало взяти участь в цьому конкурсі, так це першим чином, звичайно, мої учні, яким я щоденно проводжу уроки, яким я хочу ще більш яскравіше, більш детальніше розповісти про минулі роки нашої історії, нашої батьківщини.
А от Тетяна витратить гроші на навчання, а саме придбає курси з психології, що так необхідні їй в щоденній роботі з ветеранами.
Не очікувала, що мені так пощастить, я переможу і зможу придбати цей курс, який для мене дуже важливий.
Вже незабаром команда «Ми – Вінничани» завітає до Хмільницької громади, аби ощасливити ще кілька десятків людей. Грантовий конкурс реалізовується громадським об'єднанням «Ми – Вінничани» за підтримки фонду МХП «Громаді» спільно з народними депутатами України Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером, а також Сергієм Кудлаєнко, Олександром Домбровським та благодійним фондом Миколи Філонова.